Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вибухи на аеродромі в Криму знищили багато російських літаків. Це серйозна втрата для сил ворога, але вона не зменшує його небезпеки та злочинних намірів. Бавовна на території тимчасово окупованого Криму неабияк налякала росіян та потішила українців. Ворог втратив 9 своїх літаків, але загроза нових ударів по мирних українських містах при цьому не зменшилася. З аеродрому у Новофедорівці, де відбулися вибухи та руйнування російських літаків, ворог здійснював ракетні обстріли мирних українських міст. Бавовна на цьому аеродромі є гарним сигналом, але абсолютно не зменшує небезпеку нових ракетних обстрілів. Як повідомив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат, для ракетних ударів по Україні російські окупанти використовують десятки аеродромів. Тому проблеми росіян на аеродромі біля Саків зовсім не зменшують загрози нових обстрілів. У росіян ще є десятки літаків, які дислокуються на базах в Севастополі, Астрахані, Курській області, в інших місцях. Патрулювання російських літаків навколо українських кордонів по лінії зіткнення відбувається 24 на 7. Про жодне зменшення загрози ракетних обстрілів говорити не можна, наголосив Ігнат. Причому ці літаки не ризикують заходити у повітряний простір, підконтрольний українській ППО. Тактика протягом 2,5 місяця залишається такою, якою була. Вони діють за меж території України, вони не входять в зону нашої протиповітряної оборони, тому що не хочуть бути збитими. На передовій, де йдуть інтенсивні бойові зіткнення, за словами Ігната, працюють ворожі вертольоти й ударна авіація, яка завдає ударів безпосередньо в близькості до бойових дій. Наша ударна авіація, бомбардувальники, штурмовики, вертольоти армійської авіації щодня працюють на лінії фронту, а також в глибині оборони противника, завдаючи ударів по військах, по техніці, а також по тилових пунктах управління, складах боєприпасів тощо, повідомив речник командування повітряних сил. А от міністр оборони Великої Британії Бен Воллес наголосив, що Україна має повне право завдавати ударів по російських військових цілях в окупованому Криму. Як повідомляє The Guardian, у коментарі BBC міністр нагадав, що Росія у 2014 році і зараз незаконно вторглася на територію України, тож наша країна має повне право захищати свою територію та вживати всіх необхідних заходів проти окупантів. Чи законна це ціль? Україна цілком законно може застосовувати силу, якщо це необхідно, не лише щоб повернути свою територію, а й відтіснити загарбника. І ця авіабаза використовувалася російськими повітряними силами для бомбардування українських цілей, сказав Уоллес. Глава Міноборони Британії також зазначив, що, судячи з кадрів з окупованого Криму, в районі авіабази сталося одночасно два вибухи у різних місцях, і очевидно, що від викинутого недопалка такого не трапляється. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.